Що їсти на, либ- на рибалці, коли сильно хочеться? Сухпайок.
Розпаковка.
Побачимо, що нам в тому сухпайку дають. Кажуть, що непогано. Відкриваємо. Так, сказав бідняк. Добовий пайок. Тобто тут сніданок, обід і вечеря.
Вечеря.
Галети. Булгур з філе курячим. Ну це тут, мабуть, не написано, де перше, де друге, де третє. Пюре горохове зі свинини. Друга страва. Булгур з філе курячим. Друга страва. Суп з макаронами та філе курячим. Перша страва. Отлична вещь. Пюре картопляне з філе курячим. Друга страва. Тобто обід можна якось з одним отак буде. Що тут?
Чай.
Серветки.
Загадка природи. Може, і серветки. Похоже на то, що серветки.
Чай лаварені щось.
Чай.
Дорогий.
Бульйон рибний. Це на сніданок.
Ніштяк.
Чай. Цукерки. А, це льодяники. Льодяники.
І ще.
Така купа льодяників, галети. Це що, молоко згущене.
Згущенка.
Цукор.
О, цей джем, до речі, смачний.
Сіль.
Кава.
Пінац, горішки. Да, ка... Що кава яка? Ага, кава. Джем вітамінізований. Мед квітковий. А, отут є опись.
Це, це серветки.
Опись населення і чай. Так.
Соль. Зубочистка.
Сніданок. Бульйон рибний, пюре горохове зі свининою. Кава розчинна. Галети раціон. Цукор стік.
Згущенка. Волога серветка. Зубочистка. Прикольний варіант. Обід. Суп з макаронами. Суп з макаронами, філе курячим. Булгур. О, як я так і інстинктивно все розклав, як і правильно. Чай чорний. Black tea. Есть. Галети. Есть. Цукор стік, будь ласка. Мед стік квітковий на обід. Вообще бомба. Льодяникова карамель. Есть. Арахіс смажений, без пива. Волога серветка. Зубочистка. Есть. Прикольно. Вечеря. Пюре картопляне. Есть. Чай зелений. Наверно, зелений. Есть. Галети, рацион. Есть. Цукор стік. Присутствует. Джем вітамінізований. Яблуко. Є. Волога серветка є, зубочистка є, а це на закуску.
На ніч.
Да, і що саме головне, тут є одноразовий душ.
Душ. Оце ми.
Скажу так, зараз будемо пробувати. Ну, якби по наполненню чайочок.
Огонь.
Зашибись. Ну, води тут і так без душа можна помитись літом. Ну, в тривожному чемоданчику завжди буде то, що треба. І всієї біди треба два літри води. Ну, не два, може трохи менше, триста грам на кожну пачку, це літр, це дев'ятсот грам. триста грам на кожну пачку. Ну і суп. Ну, літр з копійками треба води, блін. Але ж,
Диви, двісті пі- е, налити в ємкість двісті п'ятдесят мілілітрів. Он,
ну, двісті, бач, на сайті написано триста.
ну, тут двісті п'ятдесят.
Тут двісті мілілітрів. Бачиш, ну де як пише. І тут двісті мілілітрів, а тут двісті п'ятдесят. О, тут двісті п'ятдесят. Так, ну ладно, ми будемо снідати. У нас зараз сніданок. Пюре горохове будемо. А, так, так що, для того води. А де ж воду, блін, брати? Ну тягати ж її з собою постійно, це ж скільки на сніданок, на туди-сюди.
Є у нас така біда фільтр. За даними виробника, який він не дає, він знищує дев'яносто дев'ять і дев'ять, і дев'ять, і дев'ять, і дев'ять, і дев'ять, і дев'ять всіх мікробів, які в воді водяться, всі плаваючі речовини, ну, хімічних там навряд чи він їх виводить.
Буває.
Тобто е- показують, не пропонують, а позиціонують, що можна прямо пити як через трубку прямо з водойми.
Ясно. Через такой пил.
Ми, звісно, так пити поки що не будемо прямо з водойми, бо це все-таки Дніпро, а не Дунай, чи там ще якась річка модна. Так. Що нам треба? Нам треба. Це вода набрана звідтіля. Так, сказав бідняк. Що все робиться, в принципі, просто. Відкривається бутилка, накручується фільтр, знімається заглушка. Так, дивимося, яка тут вода у нас, треба було ще понюхати, чи пахне вона, чи запах змінюється на всякий випадок. Ну, пахне річкою. Нічим не воняє, пахне річкою, побачимо, що воно. На смак не буду пробувати. Так, а триста грам, хто знає, де тут триста грам? двісті п'ятдесят.
Мірний стаканчик.
А пляшку, кружку.
О, кружка. А хрен я знаю, скільки тут ця кружка.
Ну, кружка майже десь двісті п'ятдесят повинні.
Ну, грам сто п'ятдесят. Ні, нема тут. Ну,
сто п'ятдесят, та ні, от по водке даже судить. сто п'ятдесят.
двісті? Ну, хай буде двісті. Будемо вважати, що двісті грам. Ну, пробую. А, це п'яна, це просто перше пішло. Можемо злити і далі. Ну, я скажу так, вода, я навіть звідси бачу, що в кружці вода чиста.
Набагато чистіше.
Фільтр розрахований на ресурс на дві тисячі літрів води. Плюс-мінус.
Ну навіть я скажу, і запах тої річки пропав.
М.
А ну, на вкус.
Бляха вообще. Навіть на смак.
Огонь?
Ну, легкий привкус может.
Ну, щось таке, ну хімія, це ж фільтр.
Да. Не, нормально.
Нормально.
Ну, нормас. Ні, ні, я сам.
Угу.
Тобто,
Коли в окопі сидиш, то на... Зараз я прийду. Я.
Угу.
так, ну ми його сирим теж пити не будемо, ми його закипятимо. Так, ну будемо вважати, що тут півтори кружки це буде двісті п'ятдесят грам. Хай би йому. Будемо вважати, що тут двісті п'ятдесят грам. Так, сказав бідняк. Будемо варити, їсти. Та все, поки що побачимось. Ітого. Наварили ми води, закипятили, забадяжили туди. Ну, на пюре воно слабо похоже, ну двісті, блін, двісті п'ятдесят грам води я може і забагато. Бо вийшов суп гороховий. Але, однако, смачний.
Даже если суп,
Навіть якщо суп.
то так, даже в горошок. Супница.
Може, сильно швидко застигла, тут вітер. Там, ну, хрен його знає, не знаю. Ну, жиденьке вийшло. двісті п'ятдесят грам води вийшло таке жидке. Така баланда, юшка. Ну, тим не менш смачно, будемо їсти.